Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні ми дізнаємось, чи святкують марокканці Новий рік і які свята є в Марокко, як марокканці святкують релігійні та державні свята, чи є у нас спільні свята або схожі традиції. Почнімо з релігійних свят. Більшість марокканців сповідують іслам, тому зараз ви дізнаєтесь, які свята святкують мусульмани. Таких свят не так багато. І перше, багато людей знає, що у мусульман і марокканців в тому числі кожен рік є місяць поста, який називається Рамадан. Про нього в мене є окреме відео, кому цікаво, переходьте, дивіться, а тут я розкажу коротко, кожного року Рамадан починається в різний час, бо залежить від місячного календаря. Цей піст починається кожного дев'ятого місяця по місячному календарю, і це приблизно на 11 днів раніше в кожному наступному році. По закінченню місяця Рамадан в Марокко відбувається свято Ід аль-Фітр. В Україні його деякі називають Ураза Байрам, можливо, хтось із вас чув про таке. Перед святом тут метушня, як перед Новим роком. Жінки наводять красу в салонах та купа людей в супермаркетах. Марокканці починають святкувати це свято з самого ранку. Спочатку всі охочі йдуть на колективну святкову молитву, охочі це не є обов'язковим. Потім вся сім'я збирається на святковий сніданок, який складається з купи вуглеводів. На стіл обов'язково ставлять печиво, його господині або купляють, або готують самі. В Марокко взагалі печиво купляють на будь-яке свято, тут дуже багато печива різних видів, кондитери там вигадують все, що тільки можна вигадати. Часто в печиво додають горіхи, і в тісто, і в начинку. Печиво з горіхами коштує дорожче, бо горіхи самі по собі дорогі, але, на мою думку, більшість марокканського печива не смачне. Але відійшли від теми. Окрім печива, на столі є млинці багрір, різні мсмени. Моя свекруха готує такі коржики, які називаються батбут, або в Бені-Мелалі на них говорять бушеєр. В Марокко теж деякі страви в різних регіонах називають по-різному. Бушеєр – це прісні коржики, які поливають медом і розтопленим вершковим маслом. Плюс присутня інша випічка, круасани, пан шоколя і різні булочки. Після сніданку готують обід, на обід це може бути все, що завгодно, далі гуте. Це чай після обіду, люди або запрошують гостей, або самі ходять по гостях. Свято святкується в сімейному колі з близькими людьми. Всі свята, які святкуються вдома, для більшості марокканських господинь не вихідні, а робочі з навантаженням 2х, бо сніданок приготуй, обід приготуй, дома повинно бути чисто, бо раптом прийдуть гості, ніякого відпочинку. Друге релігійне свято – це Курбан-Байрам, або його називають Ід Адха.
Ще оскільки це два основних мусульманських свята, Марокко їх називають Ід Кбіра та Ід Сріра. Буквально це перекладається як свято велике, це Курбан Байрам, і свято маленьке, це закінчення Рамадану. Курбан Байрам святкують через 70 днів після свята Ід Аль-Фітр, тобто закінчення Рамадану. І теж по місячному календарю. Коротка розповідь, звідки пішов Курбан Байрам. Згідно з Кораном, Архангел Джебраїл з'явився до пророка Ібрагіма уві сні і передав йому веління Аллаха принести в жертву сина. У Корані ім'я сина не назване, проте в переказі майже завжди називається старший син Ісмаїл. На противагу ісламським переказам, в юдейському переказі фігурує інший син пророка Ібрагіма, у євреїв його називають Авраам, Ісхак, на юдейський манір Ісаак. Ібрагім вирушив у долину Міна, до того місця, де нині стоїть Мека, і почав приготування. Його син, який знав про свою роль жертви, не пручався, бо був слухняний батькові та Аллаху. Однак це виявилося випробуванням від Аллаха, і коли жертва була майже принесена, Аллах зробив так, щоб ніж не зміг різати. А Джебраїл, архангел Гавриїл, дав пророку Ібрагіму барана для жертвоприношення. І потім мусульмани почали приносити в жертву барана, хоча можна приносити й інших тварин. Що роблять на це свято зараз? Те, що і раніше, я думаю, всі здогадалися, ріжуть барана. З приводу гуманності багато людей говорять: о Боже, мусульмани не люди, ріжуть бідних баранів. Насправді я вважаю, що таке можуть говорити люди, які не їдять м'яса. Бо якщо ви їсте м'ясо, яка різниця, коли його зарізали? Його все одно зарізали. І через те, що я виросла в селі, ми теж перед Новим роком або Різдвом різали свиню, і нічого поганого я в цьому не бачу. Але із-за того, що це все робиться масово, виглядає це все як якась вакханалія. Всі купляють спочатку баранів, тому на базарах купи баранів, навіть супермаркети продають живих баранів, на стоянках ставлять загони і там їх продають. В цей день люди прокидаються досить рано, снідають і ріжуть барана або самі, або домовляються зі спеціальними людьми, які це роблять. Або такі люди просто ходять по вулиці і їх наймають, щоб зарізати барана. Далі обробка цього барана займає майже весь день до самого обіду. На обід готують традиційно шашлик, різний, хто який хоче, і готують страву, яка називається бульфеф. Це печінка барана, замотана в середовий жир, такий жир-сіточка, я надіюсь, ви мене зрозуміли, і смажать на мангалі. Хоч здається, що це якась діч, насправді це досить смачно, ну якщо ви їсте печінку, бо її не всі люблять.
Після обіду люди відпочивають і далі на вечір ідуть в гості, якщо є до кого, або приймають гостей самі. В містах в цей день людей на вулицях майже немає, бо всі їдуть по селах до батьків чи інших родичів. Зараз деякі люди вже відмовляються різати баранів, типу «я їх не їм, куди я потім діну це м'ясо», і не ріжуть. Також купити цілого барана – не дешеве задоволення, це коштує десь приблизно від 200 євро, це якщо дуже маленький баран чи вівця, а так десь в середньому 400 євро, тому не кожен може це собі дозволити. Взагалі, частину м'яса треба віддати родичам, частину залишити собі, частину дати нужденним. І чоловік говорив, що раніше просто бідні люди після свята могли прийти до них додому і попросити у них м'яса. Але зараз ніхто не приходить і м'ясо бідним вони зараз не дають. Моя думка з приводу цього свята нічого не змінить, але я б могла б спокійно прожити життя без яловичини та баранини. Це м'ясо я не люблю, для мене воно має специфічний неприємний присмак, і це не екологічне м'ясо, бо на його вирощування йде дуже багато природних ресурсів. Кому цікава ця тема, може це прочитати. Я хоч і не супер борець за екологію, але варто про це хоча б трішки подумати. Ще одне релігійне свято, яке марокканці святкують не так масштабно, це Ашора або Ашура. Свято відбувається через один місяць після Курбан-Байрам. В цей день мусульмани дотримуються добровільного посту. Згідно з релігійним переказом, цього дня відбулося створення світу і відбулися інші знаменні події. Народження Ібрагіма або Авраама, порятунок від переслідування фараона Муси або Мойсея, Адам покаявся у своєму гріху, Іона був звільнений з утроби кита, а Ноя ковчег зупинився на горі Джуді. Загальна радість виражається у благодійних справах та вчинках, частуванні незаможних та дітей, відвідуванні хворих тощо. Що в цей день безпосередньо роблять марокканці? В цей день заведено дарувати дітям різні сухофрукти, горіхи, цукерки, іграшки, одяг. Також діти в цей день ходять по вулиці і просять у людей пару дирхамів. Але зараз це відбувається більше в селах, в містах такого мало. На наступний день, який називають замзам, діти мають можливість обливатися між собою водою, деякі обливають навіть прохожих водою, але це робилося давно і в селах. Мій чоловік, наприклад, в дитинстві таке робив, зараз я такого майже не бачу. І на вечір діти збираються і палять вогнище. Я б сказала, що в цей день діти бешкетують, особливо підлітки. Якщо говорити за місто, де я живу, воно невелике, тут дійсно палять вогнища, але не маленькі кострики, а діти стягують шини, і це прям багаття. Поліції на вулицях в цей день купа, вони розганяють усіх, хто палить вогнища, Бо ситуації бувають різні. Наприклад, минулого року хтось кинув у багаття газовий балон, був вибух і тоді померла 4-річна дівчинка. Так що це погані дитячі забавки, але повторю, що таке роблять тільки в маленьких містах та селах. У великих містах таким ніхто не займається. Також перед цим святом продається дуже багато барабанів. Їх купляють дітям і вони ходять по вулиці та б'ють в ці барабани. Чому саме барабани і який тут зв'язок, інформації я не знайшла. З релігійних свят є ще одне свято, яке марокканці святкують набагато менше. Це день народження пророка Мухаммеда. Свято не всі якось по-особливому святкують, люди просто збираються на обід чи на вечерю в сімейному колі, можливо, в мечетях проходять якісь заходи і на цьому все. Взагалі, раз ми заговорили з вами за дні народження, цікавий факт. Марокканці не святкують свої дні народження. Роз'яснюю, день народження справляють дітям, там купляють солодощі, запрошують інших дітей, але доросле покоління свій день народження не справляє. В Корані немає на це якихось вказівок, тому це не вважається важливим днем. Частіше за все, якщо і святкується день народження, то просто в сімейному колі з тортом. Ніхто поляну там не накриває, просто посиділи, чайку попили і до побачення. Подарунки теж не обов'язкові, але зараз молоде покоління все частіше святкує свій день народження більш пишно. І близькі люди все одно одне одного вітають з днем народження, хоча б телефоном. Тепер перейдемо з вами до офіційних державних свят. Я не буду вам розповідати прям про всі свята, деякі просто назву, а про найцікавіші розкажу. І перше – це, звичайно, Новий рік. Як його святкують в Марокко і чи святкують взагалі? Я думаю, раніше його не особливо святкували, а зараз його святкують по бажанню і не в таких масштабах, як святкують його українці. Зараз багато різних закладів, кафе, нічних клубів пропонують різні розважальні програми в новорічну ніч з їжею, танцями, так як і у нас. В супермаркетах продаються новорічні декорації, штучні ялинки, і не тільки штучні, продаються і живі ялинки. Ціни на них тут, звичайно, кусаються, але вони продаються. І продаються в містах не тільки великих, де багато іноземців. В моєму Бені-Мелалі на 200 тисяч осіб теж продають ялинки, але мені здається, що тут їх ніхто не купляє. З цікавого, тут в магазинах продаються святкові рулети у вигляді поліна. Це, мабуть, традиція, яка прийшла сюди з Європи. Я вам тут покажу картинки. Торгівельні центри ставлять новорічні декорації, інші заклади теж прикрашають приміщення до Нового року. В ніч з 31 на 1 може збиратися якась молодь і зустрічати Новий рік, не більше. Для марокканців це не прям свято-свято, а деякі взагалі вважають гріхом святкувати Новий рік, бо це не мусульманське свято.
І 1 січня вихідний день, але тільки 1 січня. Далі всі йдуть на роботу. Якщо говорити за мене, то я якось особливо не зустрічаю Новий рік, але 31 і 1 готую якісь крабові салати, якісь канапки, бо в цей час аж душа просить смачної їжі, яка у нас асоціюється з Новим роком. У висновку, законом не заборонено зустрічати Новий рік, ви можете спокійно це робити, якщо у вас є бажання. Окрім звичайного Нового року, у Марокко є ще берберський Новий рік. Називається він Янеїр. Корінне населення Марокко – це бербери, а якщо правильніше, то амазіги, і вони існували й до приходу ісламу, і до приходу григоріанського календаря, бо вони зустрічали в цьому році 2974 рік. Святкують вони його на наш старий Новий рік, 14 січня. Марокко це свято стало офіційним не так давно, бо дуже давно берберську культуру почала витісняти арабська культура. Я думаю, що все-таки мені доведеться знімати історичне відео про Марокко, є про що розповісти, але зазвичай такі відео потребують багато роботи і набирають мало переглядів. В цей день амазіги збиралися під парламентом, деякі в національному берберському одязі. До речі, в амазігів є свій прапор. Також проходять різні заходи, щоб люди більше дізнавалися про амазігів. 11 січня – день проголошення незалежності. Хто не знає, Марокко було під французьким протекторатом. Це не так добре, як звучить, і 11 січня 994 року був підписаний маніфест, який вимагає незалежності Марокко від французького протекторату. Тепер це державне свято, це вихідний день, ось і все. Для історії це дуже важливо, для нас з вами нічого цікавого. 1 травня марокканці, як і українці, святкують День праці. Цей день теж вихідний, нічого цікавого не можу сказати. Єдине, що марокканці в цей день не їдуть на природу смажити шашлик, їм для цього привід не потрібен, вони це роблять в будь-який день, коли є можливість та бажання. Йдемо далі. 30 липня в Марокко проходить свято трону. В цей день коронували Мохамеда VI, теперішнього короля Марокко. Різні заходи в країні починаються за декілька днів до самого свята. По всьому Марокко. Один із основних заходів – це дбуріда, мені вона дуже подобається. Я, напевно, про неї вже розповідала. Це таке змагання, де чоловіки в національних костюмах змагаються на конях з рушницями. Сенс змагання – одночасно стартувати, одночасно добігти до певної точки та синхронно вистрілити. Я вам вставлю сюди відео. Наживо це виглядає сильно.
До речі, хоч традиційно в цьому змаганні беруть участь тільки чоловіки, в цьому році я вперше бачила жінку, яка їхала разом з чоловіками, її поставили посередині. Я питала у чоловіка: "Ти раніше таке коли-небудь бачив?" Він сказав, що ніколи, тому Марокко крок за кроком йде вперед. Також проходять різні ярмарки, де продаються товари, якими славиться Марокко. Відбуваються концерти з різними відомими марокканськими артистами. Якщо говорити за моє містечко, то тут ще в Домі культури показували старі фільми. І коли відкривали концерт, тут ще люди переодягалися в національні костюми різних регіонів Марокко. Я трішки знімала, але ми з чоловіком вирішили подивитися це з висоти. Це була погана ідея, бо нічого нормально не видно, і більш детально зблизька я вам нічого не зняла. 20 серпня – День революції короля і народу. Після звістки про усунення законного султана Марокко Мохаммеда V і встановлення Мохаммеда бен Арафі французькою владою 20 серпня 1953 року марокканський народ постав проти цього заходу та звинуватив французів у зазіханні на їхню гідність і цілісність. 21 серпня в Марокко День молоді. Навіть не знаю, як святкують це свято і чи святкують взагалі. 2 роки тут живу, нічого особливого не помічала. 6 листопада пам'ятний день Зеленого маршу. Для тих, хто не знає, а я думаю, багато хто не знає, в Марокко і Іспанії був конфлікт за Західну Сахару. Хтось вважає, що марокканська держава анексувала цю територію, марокканці так не вважають. Мені тяжко розібратися в цьому питанні, бо мало інформації на зрозумілій мені мові, а коли я намагаюся перекласти це через перекладача, виходить якась каша. 6 листопада 1975 року 350 тисяч беззбройних марокканців, серед яких були жінки й діти, на заклик короля зібралися в південному місті Тарфая і, розмахуючи марокканськими прапорами, фотографіями короля і Кораном, з криками "Поверніть нам марокканську Сахару", за командою короля Хасана II вони перейшли уявний кордон між Марокко і Західною Сахарою, не зустрічаючи опору, оскільки іспанським військам було наказано не стріляти, щоб уникнути кровопролиття. З цього дня офіційно розпочалася марокканська анексія Західної Сахари, введення на цю територію регулярних сил марокканської армії з метою окупації території та запобігання можливої протидії як з боку Алжиру, так і місцевих повстанців з Полісаріо. Цей пам'ятний день 6 листопада 1975 року походу марокканців до північної частини Іспанської Сахари з метою анексії цієї території, організованого королем Хасаном II, став національним святом Марокко. Зелений марш не став для марокканців актом захоплення чиєїсь території. Багато марокканців вважали існування Марокко в постколоніальних межах несправедливим.
Вони сприймали приєднання Західної Сахари актом відновлення територіальної цілісності Марокко і як деяку компенсацію за ті споконвічні марокканські землі, які перейшли до складу Алжиру внаслідок зміни Францією адміністративного кордону між колоніями лише за кілька років перед здобуттям незалежності. Станом на 2024 рік Західну Сахару визнали марокканською 101 країна, в тому числі Україна, Америка, інші європейські країни, сама Іспанія, з якою в Марокко був конфлікт. 18 листопада – День незалежності Марокко від протекторату Франції. Це б здавалося дуже важливий день для марокканців, але якось по-особливому масштабно його не святкують. Це вихідний день, можливо, король Марокко виголошує якусь промову. У більшість державних свят державні організації вивішують марокканські прапори. У висновку хочу сказати, що у Марокко релігійні свята більш значущі, ніж державні. Особливих збігів з українськими святами майже немає. На цьому в мене все. Можливо, відео вийшло трошки нуднуватим, ну але ж не тільки про стосунки мені вам розповідати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.